Змонтували систему домофонії, вірніше замінили стару аналогову. Вона там і лишилася, кабелі перебиті, цифрова виклична панель, вона може ще конфігуруватися на два, чотири, три абоненти. Це наразі у нас один абонент. Також замінили ми тут замок. Так охайно тут вивели кабелі. Тут був електрозамок на батарейках, який скоріш не працював, ніж працював. Замок встановлений абсолютно чітко. Відкривається все тут. І вирішена така проблема, що оця штука зазвичай, коли ставиться, потрібно її загли- заглиблювати. Вона встановлена прямо по рівню, що дає змогу замку абсолютно коректно працювати.